Добрий день, мене звати Олена, я живу в Києві, мені тридцять сім років. Займаюсь бізнесом, подобовою орендою і зараз вже починаю навчати цьому бізнесу. Дуже захоплююсь вже років п'ять акторською майстерністю. Пробувала себе в декількох виставах і це прям захоплення для мене зараз. Мрію відвідати всі країни світу. А вже відвідала дев'ятнадцять і через це, мабуть, почала вивчати іноземні мови. Розмовляю на турецькій, англійській, іспанській мові в розмовному форматі. Нещодавно мені дуже сподобалась гра на барабанах, я захотіла навчитися і я пішла на навчання. Декілька місяців вже займаюсь барабанами. І це дає мені драйв, енергію і захоплення робити щось нове і цікаве. Все життя я займалася різними танцями, десь там з дитинства, це були якісь бальні, народні, потім приїхала в Київ, почала вивчати більш сучасні, там тверк на пілоні. Працювала в Турції як танцівниця біля трьох років приблизно. Потім щось, мабуть, змінилось, і я захотіла змінити свої захоплення і перейшла в театр. Зараз я займаюся в школі акторської майстерності «Квадрат», і такий рівень розвитку та темп тільки тут я відчуваю. Ми за три місяці поставили е, таку виставу, в котрій у нас були глядачі. Вони не повірили, що ми студенти, що ми новачки. Ми просто брали якісь, які нам подобаються кусочки, там, чи з фільму, чи монологи, хто що. Вийшло зі змістом, цікаво, різноманітно. Я вибрала для себе героїню, яка, ну, принципово не схожа на мене. Мені дуже було цікаво навчитися грати, тому що грати себе, мабуть, не так важко, так? А грати когось іншого треба вчитися. Фільмів я дивлюсь дійсно щось в окремому жанрі, це те, що щось легке, щось там, типу комедії чи щось романтичне. Але я нещодавно була на фільмі «Вавилон». Ось це я не можу передати ці відчуття, це просто там така акторська гра, я пам'ятаю просто ці, знаєте, задачу цю пусти сльози на три секунди, на там почекай дві і ще там заридай через три секунди. І я просто, знаєте, від цієї... Це треба так навчитись. А нещодавно почала займатися каскадерськими навичками. Ми вже навчились, як Як робити удари ногами, руками, так, щоб партнеру твоєму не було боляче і взагалі він міг не відчути, але просто відчути поштовх, щоб зреагувати. Я катаюсь, люблю і вмію на роликах, на ковзанах, маю права категорії Б, воджу авто вже років десь сім. Наразі хочу взяти уроки по екстремальному водінню. Я так люблю водити, але собі не дозволяю, <laughs> себе стримую. Але навчитися реагувати, це, по-перше, це безпека, реагувати екстремально. По-друге, це так, це моє якесь пристрасть якась моя. Дякую за увагу. Я готова до співпраці на комерційній основі. До зустрічі!